Мій посил сьогодні – знайти час вам для самих себе. Знайти не просто час, а знайти можливість бути собою, почути себе, говорити про те, що вас турбує. Навіть якщо ваші ефіри або ваші сторіси сьогодні будуть взагалі не по темі вашої сторінки, все одно. Просто будьте собою. Знаходьте такі дні, коли ви можете бути 100% собою, робити те, що ви бажаєте, ну, крім злого, то понятно, да, бо може ще, не дай Бог, посадити, це теж не підходить. Ми з вами дорослі люди, розуміємо, що все в міру, да, в міру має бути. Вот. І дуже важливо, щоб не просто в міру, да, а, як сказати, я щиро вірю, що українці – це гідна нація. Хоча, звісно, серед нас є какахи, але вони є в різних націях, це не є проблемою. Вот, але дуже хочеться, щоб ми з вами були тими людьми, які дійсно от гідні в повсякденному житті, не тільки в соцмережах, тому що ми можемо гарно будувати свої бізнеси, ідеально все вилізано бути, а такими сволочами бути в житті, що то капець, і немає жодного друга, і немає підтримки, і немає нічого. Да? Тож хотілося, щоб такого не було. Такий коротенький, але дуже важливий ефір сьогодні для вас, тому що я от дуже хочу, щоб кожен з вас пам'ятав саме цю фразу. Да? Єдине, що у нас є, це реально час. І я хочу бути оригіналом чи копією. Це дуже важливо розуміти. Тож я бажаю кожному з вас бути оригіналом, бути своєчасно тою людиною, яка має бути, і дійсно от мати задоволення від того, ким ви є.